Всім привіт! 16 квітня намочували насіння кавунів в коробці з роз'ємної касети, в якої є кришка і подвійне дно, зайва вода витікала, як в інкубаторі. І ніде ж та вода не дівалася, якщо потрібно було, то кавуни були в вологому середовищі. Термометр був, тримали 28 градусів. Вдень в теплиці вони стояли, а вночі ми ще опалювали, на батареї були. 18-го, тобто на другу добу, кавуни наклюнулися. Я просто подивилася, чи там нікого ще не видно. Як відкрила, вони вже всі аж переросли, то ми ввечері швиденько висаджували. Талісманів намочувала 500 штук, 10 тільки не наклюнулися. Топгани всі зійшли, бедуїн було торішнє насіння, 4 не наклюнулося. Карістан одна з 50, бо ми не всі висівали, цю зараз посію. Вікторія із 5 одна залишилася. В тому році в мене безнасінневий кавун не зійшов. Цей рік, якщо дотримуватися 28-30 градусів, то всі 5 насінин десь уже зійшли. Висівали в торф реківу, замовляла в Кліома сервіс. Звичайно, мішка нам не вистачило на всі наші кавуни. Змішали перегній на 50% з реківою, коли бачили, що закінчується. А в кінці вже досівали перегній, лісова земля і додавали класман. Це останні, які наклюнулися, також ще сходять. Були такі, які сходять в шапочках. Довелося знімати. Це від того, що посіяли мілкувато. Також бачу, ввечері висівали по два, а тут немає, не туди попало. Висівала один стаканчик сухим насінням, наділа пакетик, поставила на батарею, то зійшов. Нам більше сподобалося замочувати насіння. Це в тому році я спробувала вперше замочувати. Раніше висівали сухим і була 50% схожість. В тому році дуже погано сходили кавуни, а насіння було зайве, тому я замочила решту, і вся ота решта 50 штук наклюнулися. А ті перші, що ми посіяли 50, то зійшло 20 штук. Тому вигідніше замочити насіння. Трішки більше роботи замочить, слідкувати за вологістю, але вихід набагато кращий. Ось Вікторія. Це досівали в сам наш перегній. Експериментуємо, яка різниця буде в домашньому торфі і в купованому. Коли посіяли, я тримала накриті агроволокном стакани. Поливали, щоб достатньо було вологи зійти насінині. Зараз похолодає і з поливом треба бути обережним. Не можна поливати під рослину, а по краю. Це вчора була така спека, тут ми всіх рятували, поливали, а тепер, можливо, декілька днів взагалі нікого не будемо поливати. Це карістан, бачу, лізе. О, роял.
Ми вирішили вирощувати кавуни в торфі Реківа, тому що я цей рік вперше виростила розсаду огірків в такому торфі. Огірки зійшли дружньо, розсада була товстенька, їй всього вистачало. Висівала 5 березня, а висадила у відра 28 березня. Уже їм, звичайно, хочеться на постійне місце в теплицю, але ще вона й не звільнилася, капусту ми ще не продали. І обіцяють нам дві ночі приморозки, тому я краще перетримаю їх на столі. Заглядала вниз, коріння ще не вилазить. Сьогодні 26 квітня буду висівати дині в торф Класман, тому що в дині якось швидше розсада переростає. Підписала стаканчик, набрала торфу, поливаю, покладу. Із динями, мов нема такого клопоту, що вони не сходять. Вони краще сходять, ніж кавуни. Не буду замочувати дині. Звичайно, в магазинному торфі дуже зручно вирощувати. Посіяла три флоренції, Нево, Портенто, Ефіопку, Раймонд і два кабачка. Половина буде рости в чистому класмані, другу половину додала домашнього перегною, лісової землі і класман. В цьому році в теплиці ще пустого місця не було. Трішки продали квітів, випікірувала помідори, посіяли кавуни, сходять. Зараз дині додавилися. Ще не всі помідори випікірувала. Нас обіцяють приморозки, тому на даний час готуємося до приморозків, не пікірую. Тримаю помідори, які я буду висаджувати у теплиці замість розсади ранньої капусти. Вирощувала помідори для тунелів і 5 штук залишила подивитися в теплицю, які вони де швидше будуть в теплиці рости, чи в тунелі, Брисколіно, Асвон, Гравітет, Сара. Помідори вже квітнуть. Я знаю, в перця треба обривати квіти, якщо він в стакані розквітнув. А у помідора я такого не знаю, тому тримаю як є. Ще 2-3 дні і будемо висаджувати. А це помідори, які я висівала на початку березня, вони ще не переросли. Той самий Гравітет, Сара, добавила махітос і дві сакури. Сакуру не пасинкую, буду вкорінювати оці пасинки. А це махітос. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Газанія квітнуть ще не хоче. Салат і той в 3-літрових горщиках стоїть, чекає.